Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам три найефективніші вправи при геморої. Спробуйте виконати ці вправи протягом перших п'яти днів, і ви побачите, які результати на вас будуть очікувати. А перед початком цього відео я хочу подякувати всім своїм патронам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, а також стали спонсором мого YouTube каналу. І всім тим, хто підтримує мене на картки Приват та Монобанку. Друзі, ви найкращі, вподобайка вам! Я буду вдячний кожному, хто стане спонсором мого YouTube каналу. Навіть найменша сума підписки зможе круто допомогти моєму каналу розвиватися. Всі посилання для підтримки каналу я залишу внизу в описі під цим відео. Перша вправа. Ноги тримаємо на ширині плечей, руками впираємося в підлогу. І робимо сідничний місток. На вдосі підіймаємося вгору. Вдих через ніс, фіксуємося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на видосі опускаємося вниз. Знову робимо вдих. На вдосі затримуємо дихання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на видосі опускаємося вниз. Вдих. Виконуйте цю вправу по двадцять повторень з затримкою у десять секунд. Коли ми вдихаємо повітря, в області грудей виникає область низького тиску, і венозна кров з області малого тазу намагається опуститися до грудей, таким чином запобігає створенню геморойних вузлів.
Наступна вправа. Лежимо на спині. Ноги підтягуємо до себе коліна, руками тримаємось за коліна і притискаємо до себе. На видосі зробили видих і затримались. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на вдосі повернулися в початкове положення. Знову до себе підтягуємо коліна, руками тримаємось за коліна, тягнемось до себе, робимо видих. І затримуємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І робимо вдих. Тоді знову до себе. Видих. Виконуйте цю вправу на двадцять повторень з затримкою у десять секунд. Ця вправа стимулює моторику товстої кишки. Таким чином покращується дефекація та попереджаємо запори. Як відомо, запор є однією з причин виникнення геморою. Наступна вправа. Стаємо ось таке положення. Ноги рівні. Стараємося спину також тримати рівною. І підіймаємо ногу вгору. На видосі підіймаємо ногу вгору, фіксуємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І опускаємо вниз на вдосі. Робимо вдих через ніс. Тоді знову видих через рот. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо вниз. Друга нога. Робимо видих.
І останню третю вправу також будемо виконувати на двадцять повторень з затримкою у десять секунд. Коли таз знаходиться вище рівня грудей під дією сили тяжіння, вся кров з області малого тазу рухається до серця, що у свою чергу попереджує утворення геморроїдальних вузлів. Ось і завершились сьогоднішні наші вправи. Я впевнений, що вони вам сподобалися і ви неодмінно побачите свої перші результати. А я, як завжди, усім вам хочу побажати мирного неба над головою, здоров'я вам та вашим родинам. Нехай вас оберігає Бог. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!